Навіщо американцям Гренландія? Що заховано під кригою найбільшого у світі острову? Чому спроби його анексії штатами можуть розпочати новий глобальний конфлікт? І як конфлікт довкола Гренландії може вплинути на війну в Україні? Про це все у черговому випуску «Економіки війни». Початок квітня 2025-го. Столиця Гренландії – місто Нуук. На борту військового корабля виконувач обов'язків прем'єр-міністра Гренландії Муте Егеде, новообраний глава уряду Єнс Фредерік Нільсен та прем'єр-міністр Данії Метте Фредеріксен. Остання прибула на північ, щоб зробити послання Сполученим Штатам Америки. Вона сказала, цитую: «Йдеться не лише про Гренландію чи Данію, йдеться про світовий порядок, який ми будували разом по той бік Атлантики протягом багатьох поколінь. Ви не можете анексувати іншу країну, навіть з аргументом про безпеку». Кінець цитати. Ці слова Фредеріксен – це відповідь Дональду Трампу та представникам його адміністрації, котрі протягом останніх кількох місяців розповідають про те, що США хочуть Гренландію, нібито для забезпечення безпеки на півночі. Ось тільки є кілька важливих нюансів. Гренландія – це автономія Данії. Данія – член НАТО. НАТО – блок, лідером якого є США. Тобто фактично лідер альянсу вимагає від свого союзника його територію. Забігаючи наперед, закиди ці не нові. І Трамп не придумав нічого нового, але про це дещо пізніше. Зараз давайте розберемося, з чого почалася чергова спроба США взяти під себе Гренландію. Грудень 2024-го. Кандидат у президенти Дональд Трамп на прес-конференції у Мар-а-Лаго говорить про те, що США потрібно контролювати Гренландію задля економічної та національної безпеки Америки. Тоді ж він починає грозитися Данії, якщо та не погодиться віддати Гренландію, митами або ж навіть військовою інтервенцією. Вже у січні 2025-го, після перемоги на виборах і за 2 тижні до інавгурації, Трамп скаже, що, на його думку, гренландці хочуть бути зі США. Він також поставить під сумнів права Данії на Гренландію. Про важливість данської автономії для США не говорив тільки ледачий. Висловився віце-президент Джей Ді Венс, заговорив радник із нацбезпеки Майк Волц. Підхопили проповіді сенатори та конгресмени. Всі в один голос кричали: Гренландія потрібна США для безпеки не те що країни, а всього світу. Бо ж подивіться, Китай та Росія захоплюють Арктику, і треба їм там протистояти. До речі, що відбувається в Арктиці зараз і чому цей регіон може стати причиною чергового глобального конфлікту, ми вже розповідали в одному з попередніх випусків. США гнуть свою лінію. Вони пропонують Данії віддати Гренландію. Варіантів кілька: поступитися територією на користь свого союзника по НАТО, продати цю територію, бути змушеною піти з Гренландії через військову інтервенцію США.
Як найперше відреагували на все це гренландці? У січні 2025-го тодішній прем'єр автономії Муте Егеде сказав: «Наше майбутнє – це наша боротьба за незалежність.
Inuugujoq. Goddagen. Good day.
Ми не продаємося і не будемо продаватися».
Your Excellencies, dear friends, because you shall never become a spectator of your own life.
У своїй спільній заяві всі 5 партій місцевого парламенту сказали: заяв американців про анексію не сприймають. Це неприпустимо для союзників в оборонному альянсі. Але найбільш рішучим вже у березні 2025-го був новообраний прем'єр-міністр Гренландії Єнс Фредерік Нільсен.
Дозвольте мені внести ясність: США не отримають Гренландію. Ми не належимо нікому іншому. Ми самі вирішуємо своє майбутнє.
До речі, 33-річний Нільсен – наймолодший прем'єр в історії Гренландії. Він палкий прихильник відділення від Данії, але за умови створення сильної економіки, яка дозволить країні розвиватися без дотацій, які вони зараз отримують від Данії. Про це поговоримо трохи пізніше. Про можливість отримання Гренландією незалежності говорять і в Данії. Про таке, наприклад, ще у січні 2025-го казав міністр закордонних справ країни Ларс Льоке Расмуссен. Однак ідею про те, що острів стане одним зі штатів Америки, він відкинув. Про те, що гренландці не хочуть бути американцями, сказав і голова данського парламентського комітету з оборони Расмус Ярлов. А як на це все відреагували у світі? Міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Баро сказав, що ЄС не буде терпіти нападів на свої суверенні кордони. Не втрималися росіяни. Прес-секретар очільника Кремля Дмитро Пєсков заявив, що Арктика – це зона російських національних інтересів. А думку гренландців потрібно поважати так само, як Росія поважає, цитую, думку жителів нових російських регіонів. Кінець цитати. А ось китайці про події навколо Гренландії мовчать. Ніяких гучних офіційних заяв від представників офіційного Пекіну не було. Китайці, як завжди, вичікують, але, що ясно точно, Арктика для них надважлива. Недарма ж кілька років тому вони оголосили себе приарктичною країною і намагалися розпочинати інфраструктурні проекти у тій таки Гренландії. Чому вона така важлива і так всіх цікавить? Що таке Гренландія? Це найбільший у світі острів, площа як три України, хоч і великий, але слабонаселений, всього 57 тисяч людей. При цьому трохи менше половини у столиці Нуук. Щільність населення одна з найнижчих у світі – 0,03 людини на 1 квадратний кілометр. Географічна Гренландія – частина Північної Америки. Острів розташований у арктичному регіоні. Понад 80% території вкрито льодом. Середня товщина цього щита – понад 2000 метрів, а максимальна – 3200 метрів. Без криги тут лише численні фьорди, якими рясно порізане узбережжя острова. Саме там живе більшість людей, головно корінне населення. Раніше їх називали інуїтами. Тепер ця назва сприймається як образа, тому місцевих називають просто гренландці.
Експансія європейців почалася тут наприкінці X століття. Вважається, що першим представником Старого світу, який висадився на острів і заснував тут поселення, був ісландець норвезького походження Ерік Рудий. Такий собі вікінг, якого спершу вигнали за вбивство з Норвегії, а потім з тієї ж причини він тікав з Ісландії. Так і дістався до острова, про який ми з вами говоримо. До речі, саме цей Ерік Рудий і назвав його Гренландією, у перекладі «Зелена земля». Вочевидь, хотів принадити цим колоністів, що зрештою у нього і вийшло. У наступні 4-5 століть то тут, то там на острові з'являлися нові норвезькі поселення. Однак потім почалися конфлікти з місцевими, стало холодніше, і європейці фактично зникли з острова. Нова європейська колонізація Гренландії почалася у 1720-х роках. Тепер вже під данським прапором. Тоді на острів приїхав лютеранський пастор Ганс Егеде. На заході він заснував містечко Гот-Хоп, у перекладі «Добра надія». Нині це столиця і найбільше місто Нуук. Пастор Егеде був тим, хто розвивав це поселення і відіграв значну роль для розвитку Гренландії. На початку ХХ століття у Нууці йому навіть поставили пам'ятник. Але монумент часто потерпає від актів вандалізму з боку прихильників незалежності Гренландії. Хай там як, а саме після пастора Егеде острів став данським. В подальшому ним керували через королівську гренландську торгову компанію. Залежність лише посилювалася. Данія відправляла на острів дефіцитні товари та харчі і підтримувала мінімальну інфраструктуру і торгівлю. Цим самим зберігала залежність колонії від метрополії. Скандальною сторінкою історії острова був так званий тихий геноцид гренландців. В середині ХХ століття уряд Данії намагався обмежити народжуваність серед корінного населення. 4,5 тисячам гренландок лікарі поставили внутрішньоматкові спіралі, щоб вони не могли завагітніти. Лише кілька років тому Данія погодилася розслідувати цю історію, але про результати роботи слідчих поки ніхто не чув. У 1953-му Гренландія перестала бути колонією, стала повноправною частиною Данії. Гренландці отримали данське громадянство, а з ними доступ до медицини та освіти. Але почали втрачати свою самобутність. На тлі цього посилилися антиданські настрої. Місцеві почали вимагати автономії. У 1979-му пройшов референдум. Його наслідки – отримання Гренландією статусу так званого домашнього правління. З'явився місцевий уряд та парламент, у який кожні 4 роки обирають по 31 депутату. Місцева влада контролює внутрішні справи, зовнішня політика та оборона за Данією. 2008-го гренландці знову пішли на референдум. Його наслідок – ухвалення закону про самоуправління. Вже наступного року Гренландія отримала розширені права, включно з контролем над природними ресурсами, судовою системою, поліцією. Гренландська мова стала офіційною. Це все дало підґрунтя для здобуття незалежності, про яку говорять представники фактично усіх місцевих політичних сил. Однак половина річного бюджету країни, понад 500 мільйонів доларів, це данські дотації. Де ж беруть решту грошей?
85% гренландського експорту – це риболовля. З острова вивозять креветки, палтус, тріску. Але, як ви всі розумієте, це не те, що цікавить Трампа у Гренландії. Справа у тому, що на острові, за попередніми даними, є значні поклади корисних копалин, які досі не розробляються через той самий крижаний щит і екологічні норми. Однак, на думку геологів, Гренландія може стати одним з найбільших постачальників рідкісноземельних елементів у світі. Про їхню важливість ми вже розповідали раніше. За оцінками Геологічної служби США, на острові та його шельфі може бути 13% нерозвіданих світових запасів нафти і 30% запасів газу. Є там і цинк, графіт, мармур, кріоліт. Останній потрібен для виробництва алюмінію. Загалом усі ці ресурси і можуть стати ключем до незалежності Гренландії, про яку так мріють місцеві. Але тут є дві проблеми. Перша – у них немає грошей на розробку родовищ. Друга – ніхто не хоче, щоб Гренландія сама це видобувала і ставала самостійним світовим гравцем, особливо враховуючи те, де саме вона розташована. З точки зору морської логістики Гренландія розташована просто ідеально. Вона на перетині шляхів між Північною Америкою та Європою. Це робить її потенційним мостом для контролю арктичних маршрутів, особливо над так званим північним морським шляхом, котрий останніми роками так активно розвиває Росія за допомоги Китаю. А що означає морська торгівля для світу, ми вже розбирали в одній з попередніх програм. Маршрут повз Гренландію може значно скоротити шлях для кораблів між Азією, Європою та Америкою. Щоправда, повноцінно він може запрацювати, коли розтане крига у Північному Льодовитому океані. Це з одного боку катастрофа для планети, а з іншого величезна мрія тих, хто хоче контролювати світ. Крига там тане вже не перше десятиліття. І тому США, Росія та Китай вже зараз всерйоз зайнялися питаннями Арктики в цілому і, як показують останні події, Гренландії зокрема. Те, що острів розташований дуже вдало, вже було доведено ще в часи Другої світової війни. 9 квітня 1940-го Німеччина окупувала континентальну Данію за лічені години, однак уряд продовжував діяти. Рівно за рік, 9 квітня 1941-го, посол Данії у США іменем короля підписав з держсекретарем штатів угоду, яка передбачала розміщення американських військових баз на території Гренландії. За 2 дні тодішній президент штатів Франклін Делано Рузвельт заявив, що США розширюють свою зону безпеки на схід, включно з Гренландією. Водночас американці пообіцяли, що підуть з острова щонайбільше за півроку після завершення війни. Так на острові з'явилися три аеродроми, де літаки могли дозаправитися, поремонтуватися, а їхні екіпажі відпочити. Через них йшла американська допомога у Європу. Цей шлях на тисячу кілометрів коротше, ніж звичний середньоширотний маршрут через Бермудські острови.
В деякі дні шляхом через Гренландію користувалися до 150 літаків. 1945-го війна закінчилася, але американці не збиралися йти з Гренландії. У 1946-му вони заявили офіційному Копенгагену, що їхні підрозділи залишаться на острові. США запропонували Данії купити Гренландію за 100 мільйонів доларів. Це орієнтовно 1 мільярд 700 мільйонів доларів на нинішні гроші. Данці відмовилися, але американці з Гренландії все одно не пішли. За 3 роки з'явиться НАТО, де будуть і США, і Данія. А у 1951-му країни підпишуть між собою договір про те, що американці можуть розширювати свої бази на острові. Так з'явилася авіабаза Туле, яка нині називається Пітуфік. Саме туди нещодавно їздив віце-президент США Джей Ді Венс після того, як офіційна Гренландія відмовилася приймати його літак. Для американців ця база надважлива. Ще з часів Холодної війни там стояли важкі бомбардувальники, котрі у разі конфлікту мали наносити удари по території СРСР. Ясна річ, це непокоїло Москву. В Союзі почали звинувачувати їх у провокаціях конфлікту. Але одними заявами не обійшлися і почали зводити в Арктиці свої бази зі своїми бомбардувальниками. Ну але нас у цій історії цікавить саме Гренландія. Як я вже казала, США вперше хотіли її купити у 1946-му, але отримали відмову. Хоча ще раніше американці все ж провертали угоди з покупки території з іншими країнами. Наприклад, у 1867-му купили Аляску у Росії, або ж у 1917-му заплатили 25 мільйонів доларів за Віргінські острови Данії. Тобто угоди з данцями у списку територіальних досягнень США є. І ось у 2019-му під час своєї першої каденції Трамп знову повернувся до теми купівлі території. Він знову звернувся до Данії. Він хотів Гренландію, але йому, як і у 1946-му Трумену, відмовили. Про острів забули, але знову повернулися до нього вже у 2024-2025 роках. Що чекає на Гренландію далі? Сценаріїв кілька. Серед них дипломатичне врегулювання. США відмовляються від анексії, домовляються з Данією про розширення своєї присутності на острові. На противагу Росія та Китай нарощують свою присутність в Арктиці. Наступний варіант – економічний тиск і примусовий продаж острова США. Наслідок – відставка данського уряду, масові протести у Гренландії, звинувачення американців росіянами у неоколоніалізмі і знову ж таки нарощування присутності в Арктиці. Далі гірше – військовий сценарій. США проводять операцію з захоплення окремих районів острова під приводом захисту від Росії та Китаю. Данія заявляє про агресію. НАТО розколюється. Але існує альтернатива цим сценаріям. Наприклад, якщо Гренландія здобуде незалежність, острів'яни отримують інвестиції, наприклад, від США, на розробку своїх корисних копалин. Бюджет поповнюється, водночас гроші на розвиток економіки, крім американців, пропонують і китайці, і, можливо, росіяни. І тут вже який вектор обере новостворена суверенна держава.
Ще одним варіантом розвитку подій може бути нарощування темпів арктичної гонки. США посилюють контроль Арктики в районі бази Пітуфік, росіяни нарощують свою присутність у регіоні, Китай шукає шляхи включення у процеси, об'єднується з росіянами. Гренландія стає сірою зоною, Арктика мілітаризується. Ситуація навколо Гренландії безпосередньо впливає на конфлікт в Україні через перерозподіл ресурсів Сполучених Штатів, згуртованість НАТО та стратегічну рівновагу з Росією. У короткостроковій перспективі ймовірним наслідком є відволікання уваги США, що може посилити тиск на Україну та європейські країни з боку Кремля. Існує ризик, що Україна стане розмінною монетою, особливо якщо Дональд Трамп спробує укласти угоду з російським президентом. Однак такий сценарій пов'язаний із серйозними викликами для авторитету США та стабільності НАТО. Більш ймовірний розвиток подій – збереження поточного курсу з поступовим переглядом зобов'язань між США та ЄС. У такому разі Гренландія стане додатковим фактором зміцнення західних позицій, а Україна залишиться важливим напрямком, хоча і з меншим американським акцентом. Кінцевий результат залежить від готовності Трампа до компромісів та реакції Європи на його політику. Вже протягом кількох місяців світ напружено спостерігає за тим, як Дональд Трамп руйнує світовий порядок. Він підвищує тарифи, заявляє про бажання анексувати території, звинувачує різні країни світу у тому, чого вони ніколи не робили. Гренландія у цьому всьому – це лише один із елементів нової американської політики. Лише один, але такий, що може багато чого змінити. Ось так Трамп допомагає світу крокувати до фрагментації та багатополярності. До речі, про це я вам незабаром теж розкажу. Це була "Економіка війни". Я Наталія Семенченко. Ставте свої вподобайки та підписуйтесь на наш канал.